Вітаю, друзі! Про що забувають поляки та українці? Польща розпочала шестимісячне головування в Європейському Союзі. Якими будуть відносини Києва та Варшави? В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, аби донести до вас правду, якою б неприємною чи, навпаки, приємною вона не була б. У польсько-українських відносинах час – це все. Проблему легко розділити на минулі, теперішні та майбутні. Минулі проблеми – це, звісно, питання волинської різанини поляків під час Другої світової війни. У цьому процесі обидві сторони припустилися помилок. Поляки схильні забувати про те, що українці досі не мали такої можливості, яка була в Польщі, спокійно розібратися з власною історією. Україна відмовляється визнавати навіть очевидну провину, яку колись і Польща, а її права консервативна частина робила це аж донедавна. Періодично поляки намагаються змусити Україну вибачитися, користуючись нашим нинішнім становищем. І забувають про те, що вони і самі припускалися помилок щодо України. Наприклад, депортація українців тисяча дев'ятсот сорок сьомого року під час так званої операції «Вісла». Але насамперед, більш рання, де де-факто багатовікова колоніальна історія польської шляхти в Україні, яка жорстоко поводилася з українцями і експлуатувала їх. Схоже, що згода української сторони на ексгумацію жертв на Волині дозволить розібратися в історії історикам, а не політикам. У нинішніх проблемах також винні обидві сторони. Не секрет, що особисті стосунки між президентом Володимиром Зеленським і прем'єр-міністром Дональдом Туском не найкращі. Зеленський має пам'ятати, що Туск, будучи президентом Європейського Союзу, першим із західних лідерів вирушив із ним на фронт дві тисячі дев'ятнадцятого року і був єдиним, хто виголосив промову у Верховній Раді українською мовою. Туск має пам'ятати, що конфлікти неодноразово охоплювали обидві нації, і тільки зараз відкрилася можливість для міцного союзу, від якого залежить існування не тільки України, насправді ще й Польщі. Зеленський не може формулювати нереальні очікування з приводу того, що Польща збиватиме ракети над українською територією без співпраці з НАТО, яке не бажає на це йти.
Польща поставила Україні більше танків, ніж Німеччина, США, Великобританія і Франція разом узяті. Але загроза для неї також є найсерйознішою, тому що подальші військові зусилля Польщі не тільки необхідні, а й мають активізуватися. Майбутнє, якщо припустити, що незалежна українська держава збережеться, принесе економічні проблеми через конкурентні переваги українського сільського господарства над будь-якою країною, членом Європейського Союзу, насамперед перед Польщею та Францією. Польща розпочинає своє шестимісячне головування в Європейському Союзі. І в неї є політичне зобов'язання бути таким самим захисником України в Європейському Союзі, яким був Берлін для Варшави перед її вступом до Союзу дві тисячі четвертого року. Від цього, насправді, тоді виграли всі. Український уряд постійно наголошує на своїй вдячності за те, що Польща прийняла мільйони українців. Але і Польща має пам'ятати, що вони рятують польську економіку, платять податки, не створюють серйозних проблем, є такими самими людьми, як і поляки, і мають право почуватися тут як удома. Та найголовніше – це вічність, бо союз Польщі з Україною має бути вічним, якщо обидві країни не хочуть знову зникнути з карти світу. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразу, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!